Будь-які шкільні заходи починалися, а тепер Микола розкаже нам вірш Шевченка. І так десь було у мене до 5-6 класу, далі все наче спокійно вже.
Микола Трегуб народився і виріс в Дніпрі. Розповідає, спорідненість із родом Великого Кобзаря завжди була для нього мотивацією і триматися гідно, і навчатися.
У нас в родині про це говорили з самого дитинства. Всі це передавали з покоління в покоління, і зараз я продовжую передавати це своїм синам. Це нормальна історія, обидва знають, що вони є нащадками Великого Кобзаря, вони це знають, і це принципово для нас, з одного боку. З іншого боку, дійсно мотивація пов'язана з тим, що якщо є можливості, здібності, талант, то його необхідно розвивати. Саме це питання, скоріше за все, мені хотілося б вірити, що і мови, і певні складові, які пов'язані із пам'яттю, якісь генетичні складові, вони також працюють. Хотілося б в це вірити, звичайно, і намагаємося лише підтримати і культивувати це.
За словами Миколи Трегуба, він захопився відновленням родинного дерева.
Дуже сильно допомагають цьому твори Дмитра Красицького, який був, він брат моєї бабусі, тобто який дуже зробив багато для того, щоб знайти всі родинні зв'язки родини Шевченка. І зараз маємо активну взаємодію з етнографами, які допомагають саме відновити втрачені зв'язки.
Микола Трегуб розповідає, перечитуючи вкотре Кобзар, дивується, наскільки рядки поеми «Кавказ» максимально відповідають сучасній дійсності, є актуальними зараз.
Був малим, не задумувався, що означає «за горами гори, хмарою повиті, завсіяні горем, кров'ю политі». Да? Тобто, в чому тут сутність і в чому тут зміст, він зараз набуває тих складових, які вкрай чіпляють. І оці рядки саме поеми «Кавказ», вони зараз навіть вже дітьми сприймаються зовсім по-іншому. Старший каже, так це ж зараз, ця ж історія зараз, каже, як таке відбувається? Тобто історичні спін-оффи, вони чудово ілюструються саме цією поемою, вона надихає.
Нащадок шевченківського роду, як науковець та викладач, каже, здобувачам вищої освіти повинно бути цікаво в освітньому середовищі. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Фактично всю поему «Кавказ на пам'ять. Це